По цій вулиці є таке відеозйомка. Ми теж передамо пресі, сподіваюся, ви покажете це людям, куди тікають слідчі. Вони, коли приходять на обшук, ведуть себе зухвало, матюкаються, так скажімо. Про все це є відповідні заяви в органах. Органи дуже неспішно це все розглядають.
Скажите, а когда именно проходил обыск и изъятие вашей техники?
Что конкретно изъяли?
10 грудня. Вилучена вся оргтехніка підприємства, комп'ютери і вся первинна бухгалтерська документація.
А як вас звати? Як вас звати?
Коваленко Ігор Віталійович.
Вы как оцениваете свой убыток, который вы понесли вот в результате этих действий?
Збитки будемо підраховувати. Підприємство було зупинено фактично. Підприємство, саме виробництво у нас не працювало близько 2 тижнів. Ну, по ітогам року ми будемо підрахуємо це і, звичайно, ми будемо вимагати від державних органів відшкодування. А відшкодування від державних органів, ми його доб'ємось рано, пізно, через 5 років, 10. Але це є злочин самих слідчих. Таким чином вони нанесуть збитки, прямі збитки державі, за що мають нести кримінальну відповідальність. Як, власне, і за невиконання рішення суду, на якому слідчі були присутні 30 грудня. 31-го ми прийшли з законним рішенням суду, з оригіналом ухвали, і тут намагались його виконати. 31-го у нас цей орган чомусь не працює. У них це вже напіввихідний день. За гроші платників податків тут було працюючих 3 чи 4 людини. Он, бачите, на двоповерховий будинок тут було п'ятеро всього людей на той момент. О, ми намагалися його виконати вчора, був перший робочий день у них. На що слідчий заявила, що вона не знає про це рішення. На наші аргументи вона була присутня в рішенні суду, як вона може не знати? Є якісь відмовки, вона не знала, вона не чула, вона не була присутня навіть так. Тобто нагло, гнусно бреше. Навіть зафіксовано два факти їхньої брехні безпосередньо в суді. І це теж буде оскаржуватись і доводитись. Я думаю, що підприємство має вже зрозуміти, що досить з ними домовлятись.